Е, Постійна комісія з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, охоло- охорони навколишнього середовища, будівництва, транспорту, зв'язку, законності, правопорядку та захисту прав громадян. Голова постійної комісії Олійник Роман Іванович, заступник постійної комісії Коваль Михайло Олегович, секретар постійної комісії Нахім Ольга Богданівна, члени постійної комісії Мазник Андрій Іванович, Кіналь Василь Ізидорович, Водоляк Ігор Степанович, Панюра Михайло Мирославович. Присутні: Олійник Роман Іванович, Нахім Ольга Богданівна, Кіналь Василь Ізидорович, Водоляк Ігор Степанович. Кворум є. По питаннях. Питання один. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення із земель сільськогосподарського призначення нуль один вісімнадцять землі загального користування на землі сільськогосподарського призначення нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею два сімдесят шість вісімнадцять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три три нуль нуль один нуль нуль один тринадцять шістдесят, розташованих за межами села Коцюбинці з метою продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Продати право оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею два сімдесят шість вісімнадцять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три три нуль нуль один нуль нуль один тринадцять шістдесят, розташованої за межами села Коцюбинці на земельних торгах у формі аукціону. Друге питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення із земель сільськогосподарського призначення нуль один вісімнадцять землі загального користування на землі сільськогосподарського призначення нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею один двадцять дев'ять дев'яносто два га з кадастровим номером, номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три два нуль нуль один нуль нуль один нуль шістсот шістдесят дев'ять, розташованих за межами села Старий Нижбірок з метою продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Продати право оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею один двадцять дев'ять дев'яносто два га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три два нуль нуль один нуль нуль один нуль шістсот шістдесят дев'ять, розташованої за межами села Старий Нижбірок на земельних торгах у формі аукціону. Третє питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення із земель сільськогосподарського призначення нуль один нуль вісім для сіно-, сінокісся і випасання худоби на землі сільськогосподарського призначення нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею два тридцять сім га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три два нуль нуль один нуль нуль один нуль шістсот п'ятдесят три, розташованих за межами села Старий Нижбірок з метою продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Продати право оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею два тридцять сім двадцять нуль га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три два нуль нуль один нуль нуль один нуль шістсот п'ятдесят три, розташованої за межами села Старий Нижбірок на земельних торгах у формі аукціону. Четверте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення із земель сільськогосподарського призначення нуль один сімнадцять землі запасу на землі сільськогосподарського призначення нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль сорок сім нуль сім га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три нуль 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 один два нуль один нуль шістсот шістдесят, розташованих за межами села Старий Нижбірок з метою продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Продати право оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль сорок сім нуль сім га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три два нуль нуль один нуль нуль один нуль шістсот шістдесят, розташованої за межами села Старий Нижбірок на земельних торгах у формі аукціону. П'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення із земель сільськогосподарського призначення нуль один сімнадцять землі запасу на землі сільськогосподарського призначення нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль сорок один шістнадцять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три нуль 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 один нуль нуль один нуль шістсот шістдесят один, розташованих за межами села Старий Нижбірок з метою продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Продати право оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль сорок один шістнадцять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три нуль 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 один нуль нуль один нуль шістсот шістдесят один, розташованої за межами села Старий Нижбірок на земельних торгах у формі аукціону. Шосте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення із земель сільськогосподарського призначення нуль один сімнадцять землі запасу на землі сільськогосподарського призначення нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль тридцять шість вісімдесят шість га, га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три нуль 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 один нуль нуль один нуль шістсот шістдесят сім, розташованих за межами села Старий Нижбірок з метою продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Продати право оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль тридцять шість вісімдесят шість га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три два нуль нуль один нуль нуль один нуль шістсот шістдесят сім, розташована за межами села Старий Нижбірок на земельних торгах у формі аукціону. Сьоме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення із земель сільськогосподарського призначення нуль один сімнадцять землі запасу на землі сільськогосподарського призначення нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль шістдесят сім тридцять п'ять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три нуль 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 один нуль нуль один нуль шістсот шістдесят вісім, розташованих за межами села Старий Нижбірок з метою продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Продати право оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль шістдесят сім тридцять п'ять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три нуль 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 один нуль нуль один нуль шістсот шістдесят вісім, розташованої за межами села Старий Нижбірок на земельних торгах у формі аукціону. Восьме. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення із земель сільськогосподарського призначення нуль один нуль вісім для сінокісся і випасання худоби на землі сільськогосподарського призначення нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею шість га шість нуль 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 один га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три нуль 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 один нуль нуль два нуль нуль шістдесят чотири, розташованих за межами села Старий Нижбірок з метою продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Продати право оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею шість нуль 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 один га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три нуль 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 один нуль нуль два нуль нуль шістдесят чотири, розташованого за межами села Старий Нижбірок на земельних торгах у формі аукціону. Дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення із земель сільськогосподарського призначення нуль один сімнадцять землі запасу на землі сільськогосподарського призначення нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль п'ятдесят дев'ять сімдесят га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім тридцять шість два нуль нуль один нуль нуль три нуль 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 три, розташованого за межами села Крогулець з метою продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону. Продати право оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею нуль п'ятдесят дев'ять сімдесят га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім тридцять шість нуль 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 один нуль нуль три нуль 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 три, розташованої за межами села Круглець на земельних торгах у формі аукціону. Десяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого сільськогосподарського господарства площею один і п'ять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'ять три нуль нуль один нуль нуль три три нуль п'ять, розташованих за межами села Целії з метою реєстрації земельної ділянки у комунальну власність. одинадцяте. Про передачу А Т «Тернопільобленерго» в оренду терміном на сорок дев'ять років та укладення договору оренди на земельну ділянку для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії площею нуль нуль шістсот двадцять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сорок вісім два нуль нуль один нуль нуль два нуль нуль вісімдесят дев'ять, розташованої за межами села Нижбірок, встановити плату за використання земельної ділянки у розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки тридцять одна тисяча сімсот п'ятдесят одна гривня сорок копійок. дванадцяте. Про надання дозволу Гусятинському районному споживчому товариству на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для обслуговування будівель торгівлі крамниця «Теко» площею нуль нуль сім га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім тридцять шість нуль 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 два нуль нуль один нуль триста двадцять три в селі Крогулець, вулиця Зелена, сто п'ять, з метою придбання у власність даної земельної ділянки. тринадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Кравчук Марії Василівної та передача земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сорок вісім нуль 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 два нуль нуль один нуль чотириста двадцять вісім в селі Нижбірок, вулиця Шляхотчина, Долина, три, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель Шляхотчина, Долина. три. Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. чотирнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Оренч Ользі Зіновіївні та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім одинадцять нуль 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 два нуль нуль один нуль чотириста шість в селі Жабинці, вулиця Горішня, двадцять шість, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. п'ятнадцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Федишин Степанії Михайлівні, Федишин Михайлу Ярославовичу, Федишин Степану Ярославовичу, Безкоровайній Світлані Ярославні для будівництва та обслуговування житлового будинку, громадських будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сорок вісім нуль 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 два нуль нуль один нуль чотириста двадцять дев'ять селі Нижбірок, вулиця Кут, п'ятнадцять. Про затвердження нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сорок вісім нуль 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 два нуль нуль один нуль чотириста двадцять дев'ять в сумі двісті п'ятдесят три тисячі чотириста сімдесят сім гривень тридцять дев'ять копійок. Про передачу земельної ділянки в оренду терміном на один рік, встановивши плату за використання земельної ділянки в розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки.
шістнадцять. Про затвердження за згодою двох сторін договір оренди землі номер один від одинадцятого другого двадцять п'ятого, укладений між Васильковецькою сільською радою та громадянами Папінко Ольгою Григорівною та Лисюк Галиною Григорівною терміном на один рік на земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га із кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три три нуль нуль два нуль нуль один нуль вісімсот чотирнадцять для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Коцюбинці, вулиці Нагаївщина, вісімдесят дев'ять, зареєстрований шостого другого двадцять п'ятого у зв'язку з набуттям права власності на нерухоме майно. сімнадцять. Про передачу у власність Лисюк Галині Григорівні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три три нуль нуль два нуль нуль один нуль вісімсот чотирнадцять в селі Коцюбинці, вулиця Нагаївщина, вісімдесят дев'ять, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. вісімнадцять. Про розірвання за згодою сторін двох сторін договору оренди землі номер сімнадцять від дев'ятого десятого двадцять четвертого року, укладений між Васильковецькою сільською радою та громадянкою Шванк Галиною Михайлівною терміною на один рік на земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га із кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три три нуль нуль два нуль нуль один нуль вісімсот сім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Коцюбинці, вулиця Нова, вісімнадцять. Зареєстрований дев'ятого десятого двадцять четвертого у зв'язку з набуттям права власності на нерухоме майно. дев'ятнадцять. Про передачу у власність Шванк Галині Михайлівні земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три три нуль нуль два нуль один нуль вісімсот сім в селі Коцюбинці, вулиця Нова, вісімнадцять, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. двадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій площею нуль нуль два га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'яносто три два нуль нуль два нуль нуль два нуль чотириста вісімдесят вісім, розташованої в межах села Чабарівка. Про затвердження нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею нуль нуль два га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'яносто три нуль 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 два нуль нуль два нуль чотириста вісімдесят вісім в сумі двадцять шість тисяч сімсот тринадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Про передачу ТОВ Ukrainian Network Solution оренду терміном на сорок дев'ять років та укладення договору оренди на земельну ділянку для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій площею нуль нуль два га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'яносто три нуль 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 два нуль нуль два нуль чотириста вісімдесят вісім, розташованої в межах села Чабарівка. Встановити плату за використання земельної ділянки в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки.
двадцять шість тисяч сімсот тринадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Про поновлення ФОП Іванків А В договору оренди земельної ділянки від першого восьмого вісімнадцятого для ведення фермерського господарства площею п'ять тридцять сім тридцять дев'ять га з кадастровим номером, номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три нуль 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 один нуль нуль один нуль шістсот тридцять вісім на сім років, розташованої за межами села Старий Нижбірок. двадцять два. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Петренко Михайлу Михайловичу та передачу земельної ділянки у власність площею нуль десять шістдесят шість га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'ять три нуль нуль два нуль нуль один нуль п'ятсот дев'яносто вісім в селі Целіїв, вулиця Підлісок, сорок А, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. двадцять три. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Черевата Марія Михайлівна та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім нуль чотири нуль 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 два нуль нуль чотири нуль чотириста сорок сім в селі Васильківці, вулиця Грушевського, шість, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. двадцять чотири. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Басараба Василь Романович та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять три шістдесят вісім га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім нуль чотири нуль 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 два нуль нуль чотири нуль чотириста сорок п'ять в селі Васильківці, вулиця Богдана Хмельницького, десять, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. двадцять п'ять. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Кабан Галина Михайлівна та передачу земельної ділянки у власність площею нуль тринадцять вісімдесят три га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім одинадцять нуль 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 два нуль нуль один нуль чотириста дев'ять в селі Жабинці, вулиця Гаврилівка, двадцять чотири, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової громадської забудови. двадцять шість. Про розірвання за згодою двох сторін договорів оренди землі номер два від одинадцятого другого двадцять п'ятого, укладений між Васильковецькою сільською радою та громадянами Журовською Любов, Іва-, Любов Іванівною, Журовським Миха... Василем Петровичем, Журовським Василем Васильовичем, Парасюк Галиною Васильівною терміном на один рік на земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га із кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'ять три нуль нуль два нуль нуль один нуль п'ятсот дев'яносто сім для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Целії, вулиця Центр, шістнадцять, зареєстрований третього третього двадцять п'ятого та передати дану земельну ділянку у спільну сумісну власність. двадцять сім. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Брічко Василю Михайловичу та передати земельну ділянку у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'яносто три нуль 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 два нуль нуль два нуль сто сімдесят дев'ять в селі Чабарівка, вулиця Суходільська, одинадцять, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. двадцять вісім. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Живодьоровій Галині Ярославівні та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять двадцять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім нуль чотири нуль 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 два нуль нуль один нуль двісті дев'ять в селі Васильківці, вулиця Залізнична, три, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. двадцять дев'ять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд, присадибна ділянка Саранчук Сергій Павлович та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять два вісімдесят вісім га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім одинадцять нуль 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 два нуль нуль один нуль чотириста один в селі Жабинці, вулиця Гаврилівка, двадцять п'ять, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. Про затвердження тридцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Кінзер Ганні Іванівні, Довгань Марії Семенівні, Довгань Роману Івановичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площею нуль нуль дев'ятсот п'ятдесят дев'ять га за кадастровим номер шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три нуль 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 два нуль нуль один нуль чотириста сорок один в селі Старий Нижбірок, вулиця Шевченка, тринадцять. Про затвердження нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею нуль нуль дев'ятсот п'ятдесят дев'ять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім сімдесят три нуль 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 два нуль нуль один нуль чотириста сорок один в сумі сто сорок дев'ять тисяч триста п'ять гривень п'ятнадцять копійок. Про передачу земельної ділянки в оренду терміном на один рік, встановивши плату за використання земельної ділянки в розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки. тридцять перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Козак Оксані Петрівні та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'яносто три нуль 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 два нуль нуль два нуль чотириста вісімдесят дев'ять в селі Жабарівка, вулиця Гамбург, дванадцять, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель Громадської, житлової та громадської забудови. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка Козак Оксані Петрівні та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'яносто три нуль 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 два нуль нуль два нуль чотириста вісімдесят дев'ять в селі Чабарівка, вулиця Гамбург, дванадцять, Чортківської району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. тридцять два. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Журбик Марії Василівні та передачу земельної ділянки у власність площею нуль двадцять п'ять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'ять три нуль нуль два нуль нуль один нуль п'ятсот дев'яносто дев'ять в селі Целіїв, вулиця Лихманівка, тридцять два, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. тридцять три. Про затвердження Мацієвському Михайлу Йосиповичу проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення площею нуль вісімдесят дев'ять га з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім три три нуль нуль один нуль чотирнадцять нуль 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 один, розташованої в селі Чагарі, вулиця Коцюбинська, п'ятнадцять, з метою передачі даної земельної ділянки в оренду терміном на десять років. Надати дозвільну дозвіл на виготовлення нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. тридцять чотири. Про надання дозволу Гуті Івану Миколайовичу на викуп земельної ділянки комунальної власності площею сорок два двадцять вісім га для ведення фермерського господарства з кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім нуль чотири нуль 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 один нуль нуль один десять сорок дев'ять. тридцять п'яте питання. Про надання дозволу громадянину Мимрику Михайлу Миколайовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення в оренду терміном на один рік земельної ділянки орієнтовною площею нуль двадцять п'ять га в селі Васильківці, вулиця Дружби, двадцять сім. тридцять шість. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Стирянці Степану Володимировичу та передачу земельної ділянки у власність площею нуль дев'ятнадцять га за кадастровим номером шістдесят один двадцять один шістдесят вісім дев'яносто три нуль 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 два нуль нуль два нуль чотириста дев'яносто в селі Чабарівка, вулиця Суходільська, шістдесят дев'ять А, Чортківського району Тернопільської області за рахунок земель житлової та громадської забудови. тридцять сьоме питання про перейменування вулиці Злуки на вулицю Михайла, Михайла Коваля в селі Васильківці.
Дякую.
Питання все.
Не багато говорю. Хто за те, що ми даний проект прийняти за основу, прошу голосувати. У кого які будуть доповнення, зміни до цього?
Оля.
До проекту?
Винести на розгляд сесії.
Є в когось?
Нема, немає.
Немає?
Що виносимо на розгляд сесії.
Хто так? Прошу проголосувати.
Голосуємо.
Прошу опустити. Приймається.